В клинике я просто пробыла сутки после операции и сразу на следующий день домой.
Четвертый, пятый день ты уже видишь, как все отеки сходят.
Чувствую себя прекрасно. Реабилитация проходила быстро.
Такого результату і такого носика я навіть не могла собі уявити.
Це здорове дихання, це гарний носик.
Сейчас дыхание полностью свободное, не видно, что вообще была проведена какая-либо операция.
Реабилитация проходила даже лучше, чем я ожидала.
Неможливо навіть словами описати, дуже круто.
Ринопластика вважається однією з найскладніших операцій в пластичній хірургії, оскільки нам потрібно працювати відразу з трьома типами тканин – з кістковою, хрящовою та шкірою. І у всьому цьому найскладніше це не тільки робота з даними структурами, але також і бачення хірурга, бачення пропорцій обличчя та краси обличчя, який ніс підійде пацієнту. У першу чергу потрібно працювати безпечно і зберігати максимально структури, а найголовніше – зберегти дихання пацієнта. Саме тому в нашій клініці ми не приймаємо на ринопластику, пластику носа наших пацієнтів без ка те-дослідження. Кожен пацієнт, який готується до своєї операції, проходить ка те-діагностику носа. Це знімок, через який ми бачимо, чи є якісь порушення з диханням. Після чого ми можемо планувати операцію і заходити в операційну, щоб змінити естетику носа. Але друга проблема у даному типу операції – це естетика та бачення хірурга. В кожного хірурга, якщо подивитись на роботи, є свій почерк. І пацієнт повинен обрати свого пластичного хірурга за роботами результатів. Якщо подивитись на результати робіт мої або команди нашої клініки, ви можете побачити, що ми завжди зберігаємо натуральність та природність результату. Для нас це пріоритет номер один. Адже пластика, яку не можна побачити, яка непомітна навіть для рідних, це найкращий вид пластики для вашого обличчя. Щоб ніс був рівний, гарний, симетричний, але не було помітно, що ви вже прооперовані хірургом. Если в целом кто-то смотрит на вас, могут заподозрить, что у вас была ринопластика?
Нет, у меня даже был такой забавный случай, когда я показывала человеку свои старые видео, и издалека человек даже не мог понять, что у меня сделана ринопластика. То есть как будто поменялись черты определенно, они сильно поменялись, но при этом меня все равно узнают.
Ми не підтримуємо підходи, коли Виконується пластика носу з дуже великим прогибом, або з задертим кінчиком носу, або з дуже маленьким кінчиком носу, коли пацієнти починають отримувати проблеми з диханням. В наших роботах завжди видно природність та натуральність, пропорційність. Якщо вам до вподоби, що ми створюємо для наших пацієнтів, і якщо ви хочете аристократичний, максимально натуральний ніс, тоді записуйтесь на консультацію. Але якщо ви шукаєте ніс Майкла Джексона, це не до нас.
Когда я хотела сделать носик, я ведь не задумывалась, что уменьшив длину и убрав горбинку, это минус десять лет.
В моей профессии для меня важно устанавливать новые контакты, и я чаще стала слышать слово «да» на те предложения, которые я делаю людям. То есть внешность играет ключевую роль в нашей жизни.
Спасибо, что есть такая клиника, командная работа, которая чувствуется вот сразу после того, как ты переступаешь порог клиники.
Я просто дивлюсь на фотографії, які я роблю зараз, там просто навіть селфі, і ну, ті фотографії, що були раніше, ти коли зрівнюєш сама, ну, для свого відчуття, ти просто розумієш, божечки, слава Богу, що я на це наважилася і знайшла такого крутого лікаря.
Коли я себе побачила, то це було неймовірно красиво, і я не вірила, що це зі мною.
Не откладывайте никогда свою жизнь на потом. Есть мечта, реализуйте ее как можно раньше, как можно скорее.